Ну що, друзі, дві новини. По кицюні, яка у нас перебуває на стаціонарі, вона травмована. Отже, дві новини. Одна гарна, інша погана. Гарна новина полягає в тому, що кицюня почала їсти. Це дуже добре. Це означає, що в неї є жага до життя, і вона потрошку починає адаптуватися в нових умовах, до яких вона не звикла. Добре, це ок. Погана новина полягає у тому, що вона не ходила в туалет. Весь цей час, по великому, вона не ходила в туалет. Отже, процес дефекації вона не здатна на нього. Це означає, що травмовані ті самі, так, частини нервів, спинного мозку, які відповідають за, да, за, і за нижню частину тіла, і також за дефекацію. А сьогодні нам прийшлося самостійно її видавлювати фекалії, тому що вона вже, ми розуміли, що так не може бути з твариною. Кололи, давали уколи, о, вибачте, кололи, давали таблетки. Що, які прогнози в подальшому, я робила їй деякі тести. Я не бачу поки що покращень рухливості. Вона так само не відчуває лапки задні і не відчуває хвостик, відповідно, не може їми керувати. Такі справи. Яке в неї майбутнє? Ну, є гарна новина, що вона ходить по-маленькому самостійно в туалет. Це дуже добре. Це прям клас. Погана новина, що вона не може ходити по-великому. Але ще не, не час зовсім казати, що все погано, тому що ще процес лікування продовжується, ще ми даємо їй препарати, що, можливо, все налагодиться. Хай вона краще буде нетримання, я завжди це кажу, щодо тварин-інвалідів, спинальників. Да? Краще хай буде нетримання повне, аніж те, що потім треба самостійно видавлювати. Тому що означає, що ти прив'язаний до тварини, це дуже важко. Це дуже важко, у нас багато підопічних, і щоб приділяти достатньо часу, достатньо уваги кожній тварині, просто розриваємося. Такі справи. Будемо сподіватися на краще. Це оця кицюня, яка травмована. І немає в неї, розумієте, по рентгену у неї немає переламів. Але ж ми розуміємо, що ну, М Р Т б це показало, що з контрастом, можливо, щось показало б. Не будемо робити це, їхати, вести її, стресувати у Київ. Поки що так. Поділилася з вами новинами такими негарними, на жаль.